Дуже така велика проблема – це недовіра до мас-медіа, тому що насправді дуже багато телеграм-каналів, це не тільки в Україні.
Угу.
Е, і якщо компанія вистоїть, якщо компанія зреагує вчасно, то вона має уникнути зниження ціни на акції, е, і зниження, власне кажучи, репутації. У світі, де слово поширюється швидше, ніж факт-трекінг, е, маємо бути готові. Тому комунікаційний комплаєнс має стояти поруч з юридичним комплаєнсом.
Добрий день, шановні глядачі. Сьогоднішньою гостею є Олена Нусінова, докторка економічних наук, експертка з корпоративного управління та комплаєнсу. Вітаю, Олено.
Вітаю, Юрій.
Так, дуже радий вас бачити. І перше запитання, враховуючи той час, в якому ми живемо, враховуючи весь цей інформаційний шум і інформаційні атаки, от як бізнесу реагувати на фейки?
Навзаєм.
Тобто, на жаль, це історія дуже часта, коли або це компанія замовна, або ще ж, ну, такого ж типу. От як реагувати на таке ганебне явище?
Якісь е, новини, фейки, е, матеріали в телеграм-каналі можуть розлетітися за секунду.
Саме так.
Е, і бізнес має реагувати вчасно і не допустити просідання своєї репутації. Фейковий матеріал е, може за секунду опинитися на всіх шпальтах наших телеграм-каналів, мас-медіа і так далі.
Угу.
Бізнес має бути до цього готовий, готовий до реагування. Може бути військовий час, в нас поширено це комбіновані атаки, які мають на своїй меті економічний тиск на бізнес. Тому має бути підготовлений план, як протидіяти фейковим атакам, які на сьогодні трапляються чуть ли не кожну секунду.
Чи якось можете дати пораду, і чи в цьому плані може допомогти комплаєнс бізнесу?
Я вважаю, що тут треба вже балакати не тільки про євро... юридичний комплаєнс, а і комунікаційний комплаєнс.
Угу.
Коли є синергія, коли комунікації можуть довести, що компанія публічна, що в компанії є всі політики, процедури, фінансова звітність, і реагувати, показати ось наша звітність, ось наші процедури.
Угу.
І так буде захищатися значно ефективніше у світі, де слово поширюється швидше, ніж факт-трекінг, маємо бути готові. Тому комунікаційний комплаєнс має стояти поруч з юридичним комплаєнсом.
А от чи не підскажете, чи є от певні там методички або якась стратегія, реакції, або ви щось можете порадити таким компаніям?
Е,
Чи є взагалі щось, що може випередити?
На мою особисту думку, компанія заздалегідь має готувати щит правди, так званий. Да? Це система моніторингу, безперечно, має бути, і за допомогою ей ай це можна зробити дуже вдало.
Угу.
Потім алгоритм дій, що ми робимо в те, при такому е, випадку, що при іншому випадку. Співпраця з медією, безперечно, тому що якщо ти знаходишся в замкнутому колі, ти не можеш вчасно реагувати і дати відповіді на атаку.
Однозначно. Угу.
Е, і також правовий інструментарій треба е, додати, щоб е, діяти в правовому полі і мати можливість відстоювати свою позицію, якщо твої права були порушені в суді також.
А от те, що ви сказали, правовий щит і все інше, чи не звучить це дуже бюрократично, чи, можливо, краще компаніям бути більш гнучкими і вже реагувати на ту кризу, яка безпосередньо є на сам факт цієї кризи?
Взагалі-то процедури дуже часто стикаються з тим, що їх порівнюють з бюрократією. Але коли станеться лихо, чи якийсь фейк, хаотичні дії можуть привести ще к більш негативним подіям, чим чіткий алгоритм.
Угу.
На мою особисту думку, я переконана, що має бути матриця дій. Компанія має чітко реагувати, звісно, гнучко, тому що це лише клише і шаблон.
Угу.
І е, якщо будуть вибудовані процеси, як синхронізуватися, як е, відреагувати, то е, тоді компанія дуже вдала може навіть і не розпочати цей фейк, який е, проти неї там хтось намагається поширювати. Наприклад, коли виникає пожежа, то приїжджає пожежна машина, і ніхто не думає, що робити е, далі.
Угу. Ну да, да.
Якщо ми будемо гнучко діяти, чи повинна приїхати пожежна машина, чи щось інше, може статися пожежа.
Сто відсотків. То згорить, да, да, да.
Да. І все. Тому чіткі дії, алгоритми, і я переконана, що можна вистояти в будь-якій ситуації.
Добре. А чи можете ви привести от приклад, якийсь дуже класний кейс, що дійсно от компанія зреагувала і, як ви сказали, дуже влучно і класно потушила ось цю пожежу?
Багато європейських, наприклад, компаній, які котуються на біржах, стикаються з фейками день-день. Це не тільки в Україні.
Угу.
І якщо компанія вистоїть, якщо компанія зреагує вчасно, якщо був викон-, виконаний якийсь фейк напередодні якоїсь події, публікації фінансової звітності чи ще чогось, то вона має Уникнути зниження ціни на акції і зниження, власне кажучи, репутації. І в цих компаніях насправді є цілі комунікаційні підрозділи, які борються на цьому напрямку. Є і інші ситуації, коли є якийсь вброс в мас-медіа, і компанія за день може втратити мільйони. Може, і факти були перебільшені, але не було належного інструментарію для того, щоб нівелювати і розвінчати всі ці міфи.
Угу. Добре, повертаємось умовно в Україну. Які от в українських компаніях все, найбільші виклики зараз?
Гібридні атаки – це не, не тільки да, економічний тиск, але й гібридні атаки, пов'язані з мас-медіа.
Та атаки все ж таки. Угу.
В нас ще є дуже така велика проблема – це недовіра до мас-медіа, тому що насправді дуже багато телеграм-каналів, багато засобів масової інформації, і насправді немає якоїсь довіри до того чи іншого каналу. І ти не розумієш взагалі, як без чіткої стратегії захисту, як тобі реагувати на ці гібридні атаки.
І, будь ласка, ваші три поради, які би ви дали українським компаніям з точки зору реакції на виклики, на фейки, на ті труднощі, які в них є сьогодення.
По-перше, я повернуся до свого улюбленого корпоративного управління. Корпоративне управління – це не тільки для галочки, це про прозорість, це про реагування.
Угу.
Чим більше про компанію відомо, тим важче нанести їй якусь шкоду.
Дуже класна порада. Да.
Комплаєнс-процедури вибудовувати не тільки на юридичному рівні, але на всіх рівнях, тому що співвідношення і відкритість на кожному з рівні операційної діяльності дасть змогу вибудувати чітку стратегію щодо захисту своєї компанії.
Ось.
І, безперечно, швидке реагування, алгоритм дій, матриця подій і співпраця, безперечно, з мас-медіа.
І на сам кінець, от коли виключаються камери, ким ви є насправді?
В якому сенсі?
Я маю на увазі, ну, от ви знаєте, дуже часто люди, там певна матриця поведінки людей на камеру одна, а в житті вони зовсім інші.
Я вважаю, що моя поведінка, вона як і на камеру, і в житті вона однакова, і я дотримуюсь тих принципів, намагаюся бути відкритою, намагаюся доносити ті постулати, які я не тільки проговорю, я втілюю їх в життя.
Однаково. Угу.
Прозорість, відкритість дає не тільки спокій компанії, а й людині, яка безпосередньо займається корпоративним управлінням і комплаєнсом.
Дуже класно, от ви знаєте, ми сьогодні з вами спілкуємося, дуже легко, доступно. І у мене така думка, що от круто, що такі фахівці залишаються в Україні.
Дякую, це дуже приємно.
Да, і хотів би вам побажати успіху і дякую за розмову.
Навзаєм.